Зараз Остап Стасів, онлайн-курс «Ефективне управління спільною власністю через О С Б Б». Остап представляє Відкритий університет Майдану.
Раз, раз, два. Доброго дня. Товариство, радий всіх вітати. Мене звати Остап Стасів, я координатор Відкритого університету Майдану, але сьогодні тут я ще й в іншій ролі. Справа в тому, що до початку діяльності ВУМ я кілька років займався консультуванням з розвитку О С Б Б локальних громад. І, в принципі, це мені дуже близька і така важлива тема. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що в Україні з'явився, напевно, не знаю, чи це буде перший досвід, але про інший я просто поки що не знаю, з'явився перший дистанційний курс по об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків, який тепер дозволяє кожному громадянину України з любої точки, навіть земної кулі, маючи інтернет, чи то телефон, чи то лептоп, чи то таблетку, зайти на онлайн ВУМ крапка ю а і пройти дистанційний курс, який навчить людину, як створити О С Б Б, що це таке, чого чекати від О С Б Б і, що найголовніше, як подолати той страх, який заважає багатьом українцям сьогодні взяти на себе відповідальність. Мені дуже важливо і приємно, що сьогодні дуже багато спікерів і людей в аудиторії, ну, в залах говорили про те, що ми повинні з вами будувати певні взаємини, які базуються на О С Б Б. Ми дуже багато говорили про те, що ми повинні бути енергоефективними, ми повинні вміти об'єднуватися і добиватися певних результатів. Нарешті ми перейшли від коперсання в дротах, коперсання в лічильниках, коперсання, не знаю, там, в якихось технічних моментах, які завжди нам дуже печуть, коли чогось нема, так? До мислення, що О С Б Б – це не просто еф-, найефективніша форма володіння власності та спільним майном, але це форма побудови громадянського суспільства. Кожен багатоквартирний будинок – це насправді цеглинка мікрогромадянське суспільство, яке закладається фундамент того, що ми хочемо з вами побудувати в цій країні. В кожному будинку є всі ті переваги і всі ті хвороби, які сьогодні притаманні нашому суспільству. І навчившись подолати їх всередині своєї громади, ми робимо ще один крок до того, щоб суспільство розвивалося. І я би хотів сказати, що ВУМ Онлайн – це проект, який розпочав наступну річ. Цінності.
Про цінності буде цілий модуль в нашому дистанційному курсі. Цінності дорівнює якість життя, задоволення і самоідентифікація. Я підозрюю, що більшість людей в цій залі прийшли до розуміння, що в О С Б Б повинні бути цінності теж. І кожна громада ці цінності має для себе визначити самотужки, тому що вони можуть бути різні, в залежності від умов, обставин, навантаження і таке інше. Але цінності формуються через процес прививання протягом тяглості поколінь. І сьогодні в О С Б Б ми саме це і робимо. Ще одна важлива річ. За останні сто років людство згенерувало знань за одні сто років рівнозначно попереднім трьом-п'ятьом тисячам років життя людства на цій планеті. Ще одна важлива річ – це те, що швидкість появи нової інформації продовжує зростати. І зверніть увагу, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було проведено дослідження, яке доказало на прикладі зростання технічної пам'яті в приладах в два рази, так? Що до дві тисячі п'ятдесят другого року інформація буде оновлюватись кожні двадцять чотири години рівно на сто відсотків. Тобто за одну добу ми будемо з вами проживати повне оновлення знань людства на цій планеті. Це шалена швидкість. І ми повинні якось до цього готуватися. Як результат, нам потрібно будувати нові системи. Напевно, вам щось нагадує ця картинка. Швидше за все, щось зв'язане з мозком, можливо, нейронну систему. І хтось каже, ну гаразд, якщо це нейронна система, що там робить чайник? Відповідь банально проста. Кожне О С Б Б, кожна громада – це чайник, який повинен кипіти постійно. А нейронна система повинна передавати ваше кипіння вашим сусідам, вашим колегам, вашим однодумцям. Ідея відкритого університету Майдану, Майдану будувати таку нейронну систему в громадянському суспільстві по всій країні. Як результат, ми починали з революції в головах, а не тільки на майданах і майданчиках, напевно, хтось з вас там був. А сьогодні ми з вами дивимося на світ і розуміємо, що Курсера, Хан Academy, edX, український Прометеус, який мені дуже радує, що він з'явився першим і почав цей процес створення ринку. Ми з вами стаємо свідками того, що з'являється необхідність нових інструментів. ВУМ Онлайн – це перша платформа дистанційної громадянської освіти. Зверніть увагу, я зараз вам говорю не просто про курс про О С Б Б. Там ви знайдете безліч курсів, пов'язаних з громадянськими компетенціями. Що таке ВУМ Онлайн сьогодні? Це неформальна освіта. Легко, просто, і ви можете вже завтра імплементувати сьогодні отримані знання в своє життя. Вона є доступна, тобто безкоштовна. Ви маєте можливість добровільно голосувати за те, що вам подобається, і навіть своїми грошима. Це короткі знання.
І це набуття громадянських компетенцій всіма через простий інструмент. Саме головне – сталий розвиток. Принципи сталого розвитку повинні війти сьогодні нашим дітям з материнським молоком. Тому що в майбутньому у нас просто може не бути тої країни, яку б ми хотіли називати Україною, якщо ми про неї не потурбуємося сьогодні. І ось першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року стартував ВУМ онлайн. Так він виглядає. онлайн крапка вум крапка орг крапка ю а. Сторінка курсів. Ну, наприклад, вступ до медіації, сторітелінг, стратегічне мислення, управління фінансами і прийняття рішень, креативний активізм, Конституція України. Це все сьогодні доступно вам. Але зараз ми з вами поговоримо про те, що щоб вивчити щось швидко і надовго, треба почати побачити, почути і відчути це. Так говорив Тоні Стоквелл. І ось курс «Ефективне управління спільною власністю через О С Б Б». Вчора він стартував, і кожен з вас, хто вважає за необхідне, може зареєструватися на платформу, підписатися через кнопочку «Підписатися на курс» на цей дистанційний курс і почати навчання. тринадцять модулів. Ми з Олегом Голубенком, який ще буде перед вами виступати, в парі зробили цей курс, і він вам дасть відповіді на питання, що таке О С Б Б, як його створити, які небезпеки, які традиційні е, забобони бувають відносно О С Б Б, а також як функціонувати і які переваги. Це все ви знайдете тут. Ще одна наша ціль – допомогти вам подолати страх. Тому ми будемо говорити там про цінності, ми будемо говорити там про комунікацію, які насправді, якщо вдуматись, це вісімдесят відсотків нашої діяльності О С Б Б. Погодьтесь, не тільки дроти, не тільки технічні мережі, не тільки вода чи дах, це О С Б Б. Це в першу чергу стосунки між людьми. Якщо вони є, є взаємопорозуміння, є діяльність. Якщо цього нема, я, ми, напевно, знаємо багато О С Б Б, які з'явилися, але не прожили реально жодного дня, а проіснували фіктивно на папері. Щоб цього не сталося, ми пропонуємо вам навчатися. Щоби бути більш практичним, я спробую вам показати кілька фрагментів цього курсу, щоб для вас було зрозуміліше. Отже, головна сторінка, опускаємося трошки нижче, і ось актуальні курси «Ефективне управління власністю через О С Б Б». Скільки в мене ще часу? А, через персональний кабінет, де я вже підписаний, я входжу до себе на сторінку. І ось курс.
Отже, якщо ви зайдете на курс, перед вами відкриється ось така табличка. Це при умові, що ви зареєструвалися. Чи це буде будь-який мобільний пристрій? Перед вами відкриється в першу чергу відео. Я зараз в мене не під'єднаний звук, тому щоб ви просто розуміли, що воно працює і як це виглядає. Ви можете керувати швидкістю. Тобто, якщо вам буде занадто нудно слухати, наприклад, мене чи Олега, ви можете нас прискорити. Так само заповільнити. Ви бачите всі презентації. Нижче цього курсу ці презентації доступні в пі ді еф форматі, і ви можете їх використовувати. Так само ви можете поставити питання через форум, і викладачі, які є в курсі, зможуть вам з часом через відповісти електрон, на електронну пошту. Або тут. Відповідно, ви вчитеся, ви дієте і ви здобуваєте знання. Чим важливий курс? Це тим, що він дає вам можливість швидко, ефективно ширити інформацію про О С Б Б по вашій мережі. Сьогодні ви маєте абсолютно рівний доступ до цих знань. Чи ви є в місті Києві, чи ви є в місті Броварах, чи ви є в місті Горішні Плавні. Без проблем. І це все може бути одночасно. Це масштаб. Мета відкритого університету Майдану – створити можливості, щоб всі сорок мільйонів українців могли одночасно починати змінювати своє життя. Наша головна ціль – допомогти вам відповісти на два ключові питання. Питання перше. Яке моє місце в цьому світі? І питання друге. Який вид діяльності приносить мені максимальне задоволення? Якщо на ці два питання відповідає кожна людина, або відповідає громада, яку ми називаємо О С Б Б, далі питання технічне. Як ви будете розвиватись і яку стратегію ви будете будувати. Я завершу цю презентацію простими словами. Друзі, будьте умними. Користайтеся тим, що у вас під носом. Безкоштовно і досить якісно. І ширте цю інформацію максимально серед тих людей, для яких це важливо. Тому що такі прості речі можуть змінювати життя не тільки однієї людини, але цілих громад і цілих країн. Дякую вам за те, що ви сьогодні вкладаєте свої зусилля в розвиток об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. І я сподіваюся, що наш скромний внесок в цю справу допоможе вам бути більш переконливими і більш аргументованими в спілкуванні з вашими колегами. Дякую.